Далі у нас на зв'язку Роман Цимбалюк, журналіст, мій колега, колишній власкор УНІАН у Москві. З приємністю я вітаю Романа в нашому ефірі. Романе, я вас вітаю. Дякую, що ви сьогодні долучились до нашого ефіру.
Вітаю, Сергію.
Ну, традиційно я закликаю всіх наших телеглядачів і глядачів на YouTube підписуватись на YouTube канал Романа Цимбалюка, людина, яка мовить на аудиторію більше 1 мільйона 300 тисяч підписників. Станьте підписниками YouTube каналу Романа Цимбалюка і будете знати набагато більше, аніж він говорить в нашому ефірі, тому що на своєму YouTube він працює щодня і для вас. Краще, аніж ви, навряд чи хтось може поділитися враженнями про так званий парад Побєди на Красній площі, тому що ви довгий час працювали в Москві, очевидно, не один парад проходив повз ваші очі. Чим нинішній парад, на який так ставив Володимир Путін, відрізняється від всіх попередніх? Хто там був головний на цьому параді і як воно все виглядало?
Ну, ви підштовхуєте мене до відповіді, Сергію, що головним був пан Сі Цзіньпін, який приймав парад і який виступав офіційно кришею кремлівського диктатора. І взагалі китайці за росіянами зараз виступають одним блоком проти Сполучених Штатів в першу чергу, ну і певною мірою проти Заходу в другу чергу. Ну, я маю на увазі, все ж таки, там наїздів на європейські держави з боку Китаю немає, це теж треба розуміти. Але факт залишається фактом, що в спільній заяві, яка підписана китайцями і росіянами, вони прямо вказують, що вони створили вісь проти Вашингтону, проти Сполучених Штатів. Це привіт Дональду Трампу, який там розмірковував про те, що вони відтягнуть Росію від Китаю шляхом от засилки Віткофа, шляхом оцих от заяв про Крим, що не все так однозначно, що, можливо, Україна напала безпідставно на російську армію на українській території. Ну, це ж все ж було, ну, як то кажуть, цього вже, вочевидь, не буде, і американці теж будуть змінювати свої підходи. Але от це от моє враження від параду. А друга, і це теж не менш важлива частина, що відбулася остаточна заміна. Це діди, це десь там для проформи вони проговорюють, а набагато частіше звучить словосполучення СВО.
Тобто сволочна війна, а вибачте, спеціальна військова операція. У них все пов'язано з цим, техніка, яка там, вони постійно наголошують, що з цим вони вбивали українців і продовжують це робити. А люди, які там були, всі вони фіксуються на цій абревіатурі з 3 літер. Якщо це коробка якоїсь академії російської, там теж перелічено, скільки у них там героїв, скільки людей взяли участь в СВО і так далі, і так далі. Ну, в повномасштабному вторгненні. Тому це базові зміни, і це треба розуміти. І от ви задаєте питання зараз глядачам Еспресо в частині того, чи 9 травня це свято. Я би хотів теж на нього відповісти, що мається на увазі, що подвиг наших дідусів і прадідів, які брали участь в тій війні, він яким був, таким і не залишився. Це не питання і не компетенція російського диктатора і російських потвор якимось чином змінювати це і так далі. Питання в тому, що 9 травня вони зараз використовують для того, щоб вбивати нас тут і зараз. І, звісно, 9 травня воно вже ніколи не буде, як то кажуть, прежним, як це було колись. Бо вони зараз святкують вбивство українців. Це от треба дуже важлива річ. І тому у нас 9 травня вже не буде. Це я просто хочу всім пояснити, що дехто, можливо, думає, що яка різниця, при чому тут росіяни, але в нашій свідомості все одно залишиться 8 травня як день перемоги над нацизмом і день пам'яті. А 9, от воно дискредитовано до такого рівня, що просто це святом, воно може святкуватися тільки на окупованих територіях. Бо, бачите, яка символіка. Всі ці колорадські стрічки, це ж все символи окупації тут і зараз. І, тобто, ми пам'ять своїх дідів нікому не віддамо. Просто ми наголошуємо на одному, що не Путіну і не російським потворам визначати, хто правильно святкує 9 травня, хто неправильно і так далі. Хто ви такі, щоб нам, в принципі, тут вказувати, скільки вони знищили цих пам'ятників і могил на Донбасі радянським воїнам. Да їм наплювати на це. Я хочу нагадати, як виглядає зараз Саур-могила, яку вони знищили в 2014 році, де були тяжкі бої. Вони її перебудували. Тепер у них пам'ятники відновлені відповідно тим, хто брав участь у Другій світовій війні. І тут і поряд російські потвори, всі ці моторили і так далі. Тобто, як то кажуть, історія це, звісно, важливо і цікаво, але, як на мене, то діди зрозуміють, наші прадіди, що ми маємо сфокусуватися на власному виживанні тут і зараз.
Абсолютно з вами згоден. І таке враження сьогодні було, що ну, от Путін остаточно вже зшив два свята, ну, свято, яке завжди на Красній площі відзначали ще за часів Радянського Союзу, потім вже перетворилося в суто російське. І сьогодні він говорив про те, що є один народ-переможець, це росіяни. І це було насправді несправедливо щодо всіх інших народів, які брали участь, ну, мається на увазі народів колишнього Радянського Союзу, які брали участь в війні з нацистською Німеччиною. І Україну він теж там не згадував. Згадав тільки, здається, Одесу, яку вони зараз розбивають вщент. Він згадав, як Одеса боронилася від німецьких нацистів. Тобто, ну, це теж було якось дуже, як завжди, сказано підло і підступно, і як це вміє робити полковник, чи він підполковник КГБ, ну десь приблизно так.
Ну, слухайте, я от думаю, що ми маємо якби саме просувати оцю тезу, що, звісно, треба вивчати ворога, і вони ж наші агресивні тимчасово сусіди. Але ж, бачите, ну там він згадував про Одесу, що там про Дніпро згадував, можливо, здається, чи про Керч, чи про Севастополь, про окуповані.
Про Севастополь він згадував, про Керч не згадував. Да.
Так, ну, а я от не можу зрозуміти, якщо він згадав про якісь міста, про якісь не згадав, ну про Київ він не згадав, бо не може його захопити. Йому це якесь не з сьогоднішньої точки зору якесь не камільфо. Але ж історичні події, вони ж від цього не змінюються. Зараз от вони акцент роблять на Мінську. Хоча, ну, це не тому, що я гірше ставлюся до Мінська і Білорусі, ніж до Києва чи якогось іншого міста. Ну просто казати, що вони там боронили не Мінськ, ну це неправда, тому що вони так керували радянську армію, тоді ці потвори, кремлівські, вони як тоді були потворами, то і зараз, що драпали фактично до Москви. А зараз в ефірі, наприклад, російського телебачення, такий колись режисером був Шахназаров, він, наприклад, говорить так, що Україна взагалі під'єдналася до тієї війни тільки в 44-му році. Так хочеться сказати, так може тебе просто повісити, негіднику, за твої слова. А хто здав цю територію всю? Це ж ваш любимий Сталін був. Це ж ви так планували, робили військову підготовку таким чином, що вони топо маршем йшли до Москви. Так якщо ви кажете, що ми тільки в 44-му році приєдналися, так якщо б вони починали, стартували би відповідно не з кордонів, там де був лінія Молотова-Ріббентропа, а відповідно зі східних кордонів України, то що було з вашою всратою Москвою тоді? Ну, я просто до чого це? Що вони, зрозуміло, це все викручують таким чином, щоб показати, що українці не брали в цьому участь. Але ще раз, не російським потворам визначати це. От я наголошую на цій тезі, тому що от мені, я розумію, там держави пострадянського простору там туди поз'їжджались, і не тільки Лукашенка. Як з'ясувалось, у азербайджанського президента Алієва з яйцями набагато краще, ніж, наприклад, вірменського прем'єр-міністра, якого Росія так натягнула з його державою під час Азербайджана-вірменської війни. А він приперся туди. Ну, я не знаю, якщо вам подобається, що на вас, вибачте, гадять при всіх, ну, будь ласка, це ваше право. Решта держав, там вони, як на мене, такі як Казахстан, вони, ну, в них завжди дуже обережна позиція, і вона не проросійська насправді. Ну, світ, він такий, він складний. Оцей от серб, наприклад, ну, слухайте, от дивіться, як класно вони тиснуть один одному руки. Але те, що Сербія постачає Збройним силам України міни на сотні мільйонів євро, то нічого, <laughs> ну нормально ж, ну. Чому ми будемо на Сербію ображатися? Так само Фіцо. Самохідні артилерійські установки Зюзанна, Дана, вони вбивають росіян нормально. Ну, от вони тут посміхаються, і росіяни роблять вигляд, що це їхні друзі. Ну, хай роблять вигляд, що ж, як на мене, то словацькі і сербські снаряди, вони багато що змінюють на нашу користь, бо вони постачають зброю нам, а не росіянам. Ну, <laughs> могли б <laughs> і робити навпаки.
Ви знаєте, я б насправді виділив велику групу представників країн, які орієнтовані, скажу так, орієнтовані на Китай. Очевидно, що присутність Сі Цзіньпіня, вона повпливала на рішення багатьох лідерів країн там Центральної, Середньої Азії, В'єтнаму і інших інших держав, де Китай має вагу. На цьому тлі відбулася зустріч Сі Цзіньпіня і Путіна, і вони підписали угоду про подальше поглиблення всеосяжного стратегічного партнерства між двома країнами. У своїй промові лідер Китайської Народної Республіки наголосив на тому, що Китай і Russia, відстоюючи ООН-центричну систему міжнародних відносин, засновану на міжнародному праві. Послухаємо, що сказав Сі.
Несмотря на
Незважаючи на турбулентності міжнародної обстановки, Китай і Russia зберігатимуть прихильність духу вічного добросусідства, всеосяжної стратегічної взаємодії і взаємовигідної співпраці, пліч-опліч витримуватимуть будь-яку негоду і долатимуть будь-які перешкоди.
Китай и Russia будут сохранять приверженность духу вечного добрососедства, всеобъемлющего стратегического взаимодействия и взаимовыгодного сотрудничества. Рука об руку выдержать любую непогоду и преодолевать любые преграды, неуклонно работать над всесторонним продвижением двусторонних.
Буквально одразу після того, як акценти були розставлені Сі Цзіньпінем і Володимиром Путіним, Юрій Ушаков, помічник глави Кремля, сказав, що ми вже так близько до зустрічі Путіна і Трампа, що ну от уже все вже готово, що воно от наближається. Чи отримав Трамп на відповіді на свої запитання з приводу Росії і Китаю і відносин між Путіним і Сі Цзіньпінем і свої наміри у якийсь спосіб домовитися з Путіним щодо російсько-української війни?
Ну, зрозуміло, що Сі показав, що Росія, вона буде в китайській орбіті, і це прямим текстом сказано. Єдине, якби ідеалом було, якщо Путін би не виступав би на параді на китайській мові, перекладали на руську, відповідно, синхронно. Але я от ці слова, які ми тільки що чули синхронно, я от заяву теж читав, якраз роздруківку на сайті Кремля. І там є, наприклад, таке слово, ну, російською. Китай и Russia будут сохранять приверженность духу вечного добрососедства. Я не знаю, я от не почув в цьому синхроні, це якраз він, от це слово сполучення «вічне добросусідство», воно ж, як на мене, ну, так і є відповіддю всім цим китайським геостратегам, які чогось вирішили, що можна було Росію відтягнути від Китаю. Щоб це сталося, хочеться сказати американським посадовцям і діючим, і попереднім, щоб це сталося, треба було допомогти Україні отримати перемогу впевнену, відповідно, після повномасштабного вторгнення. І механізми, і ресурси відповідні у Сполучених Штатів більше, ніж в наявності. А зараз що ви хочете? Ну, зараз, звісно, так от формується вісь зла, яка спрямована проти західного світу. Ну, що ж, а відповідь, да, вони отримали. А чи з приводу зустрічі, ну, російського диктатора і, відповідно, американського президента, все можливо, ну, вочевидь, якщо росіяни погодяться не на 30-денне перемир'я, на яке вони не погодились, <laughs> принаймні поки, а на постійне перемир'я, яке у нас, як воно у нас буде відбуватися? Будуть пострілювати.
Як це і було 14 років поспіль.
Ну, тільки лінія фронту буде трошки довше, да.
Президент Трамп сказав про те, що, вірніше, він закликав до встановлення всеосяжного режиму припинення вогню між Україною та Росією терміном на 30 днів. Про це він написав у соцмережах. Венс в інтерв'ю Fox News знову назвав, ну і Трамп сказав про те, що якщо припинення вогню не буде, то Сполучені Штати Америки та їхні партнери запровадять додаткові санкції. Венс в інтерв'ю Fox News знову назвав занадто великими вимоги, які Росія висунула під час переговорів щодо врегулювання війни в Україні. Послухаємо, що сказав Венс.
We knew that Russia would ask.
Ми знали, що Росія буде просити занадто багато, тому що російське сприйняття війни на місцях, що вони перемагають.
Because the Russian perception of war on the ground, they're winning. Ukrainians would fire, in part not been
І, звісно, українці хотіли б досягти перемир'я, зокрема через те, що останні кілька місяців для них були непростими.
And our attitude is we don't want Ukraine to collapse.
Наша позиція полягає в тому, що ми не хочемо, аби Україна зазнала краху.
We to remain a sovereign country. Russia can't expect to be given territory that yet.
Ми, очевидно, хочемо, щоб Україна залишилася суверенною державою, але Росія не може розраховувати на те, що їй віддадуть території, які вона навіть ще не захопила.
And that's one of the things that they put down in that initial. I think it's progress that they're talking at all, the Russians and Ukrainians. I think it's progress that peace plan is on the table.
А саме це вона пропонувала у початковому мирному плані.
But we knew that the Russians' first offer.
Романе, в нас не так багато часу в ефірі, буквально 30 секунд. Що далі буде в російсько-американському цьому серіалі?
Скоріш за все, буде заморозка по лінії фронту. Єдине, що хочеться сказати: ей, Венс, по-перше, чи точно ти в правильному костюмі? І по-друге, у нас були проблеми. Чому вони у нас були? Тому що ви припинили постачати зброю і змінили свою позицію. Вот чому у нас були проблеми. І Україна погодилась на перемир'я з американською стороною виключно через те, що нам сказали, що у нас не буде зброї. Привіт американцям.
Дякую, Романе, за дуже слушні думки і привіти. Це був Роман Цимбалюк, мій колега-журналіст.